Ворог знову скаржиться на атаку. Вибухи лунали у Московській області. Тим часом на Ростовщині уражено об'єкт енергоструктури. На кілька годин зникала електрика у Новошахтинську. Окупанти заявляють, буцімто збили понад сто дронів. Докладніше про все по черзі. Далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. У ніч на двадцять четверте жовтня на території країни-агресорки було неспокійно. Дрони долетіли до Московської області. Губернатор регіону Андрій Воробйов поскаржився, що в Красногорську безпілотник нібито залетів у квартиру на чотирнадцятому поверсі житлового будинку. Постраждало п'ятеро людей, зокрема дитина. Чотирьох оперативно доправили в лікарні, де їм надають потрібну медичну допомогу, написав російський чинуша у телеграмі. Ось вам черговий яскравий приклад криворукої російської Пе Ве О та її систем РЕБ. Адже нагадаю, що дрони у тилу окупантів атакують лише об'єкти, що працюють на армію загарбників. За словами одного із російських телеграм-каналів, з будинку евакуювали сімдесят людей. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко прокоментував інцидент. Красногірськ, Підмосков'я. О четвертій ранку російська система радіоелектронної боротьби збила наш дрон багатоповерхівкою. Росіяни відчули себе трохи киянами, не в той спосіб, на який сподівались. Одночасно в ніч на двадцять четверте жовтня Ростовська область опинилась під масованою атакою безпілотників. Про це повідомив Петро Андрющенко. Новошахтинськ. Уражено об'єкт енергоструктури. Після атаки зникла електрика на кілька годин. Офіційний Ростов підтвердив ураження електроенергетичної структури. За його інформацією, попередньо було уражено підстанцію двісті двадцять сто десять шість кіловольт Новошахтинська на проммайданчику нафтопереробного заводу. Близько першої ночі у місті Таганрог пролунало кілька вибухів. Місцеві повідомляли про задимлення в районі аеропорту. Наслідки на цей момент потребують додаткового уточнення, пише Андрющенко. Вночі також російська протиповітряна оборона намагалась поцілити по повітряних об'єктах в одразу кількох районах Ростовщини – Красносулинському, М'ясниківському, Каменському, Зимовниківському, Тарасовському, Міллеровському, Куйбишевському та Шолоховському. Також під удар потрапив Краснодарський край. За словами Андрющенка, Краснодарський край, Ільський та Афіпський під атакою безпілотників, чутно вибухи. Саме там знаходяться нафтопереробні заводи, тому мета атаки достатньо прозора. Чекаємо на результат. Тим часом Sky News пише, що з початку серпня не менше десяти російських нафтопереробних заводів зазнавали ударів українських сил оборони по два або три рази. Зазначається, що на Рязанському нафтопереробному заводі уражено ключові ділянки. Водночас Міністерство оборони Російської Федерації видало традиційний «всьо збіта звіт». За одну ніч нібито було ліквідовано сто одинадцять безпілотників. А тим часом Петро Андрющенко повідомив, що внаслідок недавнього інциденту з вибухом на заводі боєприпасів у Копейську в Челябінській області відомо про дванадцятьох загиблих, ще десятьох шукають.
Москва готується завершувати війну проти України. Останні санкції з боку Сполучених Штатів змусили Кремль шукати шляхи виходу із протистояння. Про це пише телеграм-канал «Генерал Ес Ве Ер». Інсайдер каже, санкції проти Роснефті і Лукойла – болючий удар по економіці Росії. І це лише початок. С Ш А будуть реалізовувати решту потенціалу санкцій порційно, перевіряючи, чи не надумали шановні колеги йти на поступки у вигляді припинення вогню по всій лінії фронту в Україні. Тобто Москва або зупиняє війну, або готується до краху економіки. Бо чекати нової серії обмежень значить ризикувати всім. Канал пише, що в Кремлі розуміють загрозу і вже не проти згорнути так звану Ес Ве О. Тому Путін шукатиме спосіб звершити війну з високо піднятою головою. Чекати, поки Трамп введе більшу частину санкцій, загрожує не тільки некерованими процесами в економіці та фінансовій системі Росії, але й вибуховим зростанням соціальної напруги. Видання Wall Street Journal фактично підтверджує, що Трамп застосував не всі санкції проти Кремля. У президента С Ш А на столі лежали три варіанти. Перший – найжорсткіший – повний удар по промисловості і керівництву Росії. Другий – прицільний тиск на нафтовий сектор. Третій – м'який, майже символічний. Він обрав середній. Зазначається, що санкції були підготовлені завчасно і кілька місяців чекали на рішення Трампа. Коли той зрозумів, що Путін водить його за ніс, продовжуючи при цьому обстріли України, очільник Білого дому ухвалив рішення. Тепер питання в тому, чи ми спостерігаємо справжню зміну стратегії Трампа, чи лише тимчасовий крок, покликаний продемонструвати невдоволення тим, що росіяни взагалі не йдуть на жодну дипломатичну співпрацю. Публічно Кремль грає у незламність. Путін уже заявив, що обмеження буцімто не позначаться на економіці Росії. На ці слова Дональд Трамп відповів: радий, що він так вважає. Це добре, подивимося, що буде за шість місяців. Водночас Вашингтон планує тиснути не лише на Росію, а й на Україну. Трамп хоче посадити за стіл і Москву, і Київ. Про це заявив представник С Ш А у НАТО Меттью Вітакер. Президент Трамп намагається знайти способи продовжити тиск на Володимира Путіна, на Володимира Зеленського, щоб посадити обидві сторони за стіл переговорів і домовитися про припинення вогню. Нові санкції проти Росії болісно сприйняли у Китаї. Пекін, як союзник Москви, теж виступив проти обмежень. Мовляв, вони не мають підстав у міжнародному праві або дозволу Ради безпеки О О Н. Вочевидь, Китаю невигідно, що Росія програла війну, адже Пекін використовує Москву для протистояння із Заходом. Але Трамп поставив Путіна у незручне становище. Аналітичний ресурс Deep State повідомляє про просування армії окупантів на запорізькому напрямку в районі Кам'янського. Також зафіксовано рух ворога під Мирноградом на Покровському векторі.
Попри це, українські війська теж мають успіхи. Зокрема, нашим воїнам вдалося просунутися на Добропільському виступі. Однак, на жаль, південніше поблизу Володимирівки противник теж мав рух вперед. Тим часом громадська діячка Марія Берлінська оприлюднила тривожне повідомлення. За її словами, фронт просувається швидко до Запоріжжя, Дніпра та інших міст. Берлінська заявляє, що передова тріщить по швах. Цитую. Російська піхота через наші проріджені порядки вривається глибоко в тил на десятки кілометрів. Проріджені, бо в нас на кілометр фронту іноді чотири-сім піхотинців. Реально одній людині контролювати сто п'ятдесят – двісті метрів? Допомагайте армії, щоб не втратити Покровськ, Павлоград, Вільнянськ і навіть Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків. Якщо ми розслабимось, як ми вміємо, ці міста цілком можна втратити, каже вона. Водночас про стан справ на лінії зіткнення пишуть українські воїни. Боєць із позивним «Мучной» повідомив, що на Сіверському напрямку росіяни намагались штурмувати, використовуючи танк, три бойові машини піхоти, три баги і близько двох десятків мотоциклів. Робили вони спробу прориву механізованим і мотоштурмом одночасно. Наші козаки зупинили і механіку, і мотопотік. Атака захлинулась. Противник відігрався втечею під тиском вогню. Є чітка робота розвідки та прицільна дисципліна. Те, що могло перетворитися на прорив, бійці перетворили на купу сміття з уламків, каже воїн. На Покровському векторі, за даними того ж військового, ситуація лишається складною. Ми поступово втрачаємо контроль над деякими районами. Далі дослівно. Натомість залишаємо низку спалених позицій і знищених штурмових груп окупантів. Ворог з усіх сил намагається зачепитися за залишки мікрорайону Собачівка, де точаться завзяті бої за кожен двір. Схоже, що цей сектор вже на межі повного відколу, питання часу, коли ворог закріпиться остаточно. Ще один військовий із позивним «Алекс» поділився спостереженням з району Лимана. На околицях міста нещодавно фіксувався контакт з противником. Поки не зрозуміло, чи то лінійна піхота ворога, чи рандомні загарбники, які просочились, проте ситуацію легшою це не робить, а підтверджує певний хаос на напрямку. Тим часом українські війська продовжують вражати нестандартними підходами до ведення війни. Американське видання The Washington Post повідомило про резонансну операцію третьої штурмової бригади, яка застосувала наземного безпілотного робота з вибухівкою для того, щоб змусити ворога здатися в полон. Операція відбулась у червні на Харківському напрямку. Тим часом військовий експерт і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко заявив, що мобілізація жінок в Україні має військову доцільність. У столиці військові мобілізували сорокатрирічного чоловіка. Його відправили до територіального центру комплектування, звідти – на військово-лікарську комісію. А вже наступного дня батькам подзвонили з лікарні. Діагноз – черепно-мозкова травма. Про це повідомила журналістка Дарина Трунова. Каже, чоловікові знадобилася трепанація черепа. Він опинився у комі, але так із неї не вийшов. Лікарі не змогли його врятувати. Родичам сказали, що чоловік упав.
Висунули версію, можливо, у нього була епілепсія, він не відмовився від служби. Але що сталося за одну ніч після затримання працівниками Т Ц К, що людина опинилась у лікарні з розбитим черепом і крововиливом? Поліція відкрила кримінальну справу і офіційно заявила: попередньо встановлено, що киянин, перебуваючи у приміщенні розподільчого пункту в Подільському районі, впав на підлогу та травмувався. Присутні мобілізовані надавали йому домедичну допомогу. Чи дійсно все сталося саме так? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко пообіцяв взяти слідство під особистий контроль. Тим часом мобілізація на вулицях не припиняється. У Львові співробітники територіального центру комплектування зупинили кур'єра служби доставки. Його забрали в одну автівку, а велосипед поклали в іншу. В Одесі, щоб мобілізувати одного чоловіка, задіяли аж шістнадцять працівників. Разом із поліцією затягнули його у мікроавтобус і відправили до розподільчого пункту. Схожий випадок трапився у Києві. Сім працівників територіального центру комплектування і поліції затримали чоловіка просто на вулиці. Сказали, що він перебуває в розшуку. Поліцейські одягли на нього кайданки і забрали. На цьому тлі у Верховній Раді народний депутат Олексій Гончаренко вніс новий законопроєкт. Він пропонує заборонити вручення повісток і перевірку документів поза межами територіальних центрів. Вважає, це припинить корупцію і бусифікацію. Це відверте зловживання владою, коли ловлять людей на вулицях, забирають із відстрочками, з інвалідностями, оформлюють придатність за кілька хвилин. Є сотні випадків незаконних затримань, побиття, викрадення. На його слова відреагувала депутатка Мар'яна Безугла. Вона нагадала, за дії територіальних центрів комплектування відповідає головнокомандувач Олександр Сирський. Нардеп Гончаренко кричить про бусифікацію Т Ц К в стилі російської пропаганди і мовчить про головкома Сирського, того, хто відповідає за їх роботу і кому вони підпорядковуються. Яка тоді мета Гончаренка? Безугла запропонувала викликати Сирського до Верховної Ради для звіту. Чи є у Раді справжня опозиція, якщо навіть опозиція мовчить про генералів і проблеми безладу на фронті? Водночас у Польщі запропонували допомогти Україні з мобілізацією. Колишній прем'єр Лешек Міллер зробив заяву: у Польщі є одна зброя, яку ми можемо подарувати Україні – українці призовного віку. Чому мільйони чоловіків покинули батьківщину та не хочуть воювати? Чому їх ловлять у себе на вулицях? Нехай приїдуть сюди. Тут їх пакують. Уранці двадцять четвертого жовтня окупанти здійснили масований обстріл Херсона. Як повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій України, на жаль, загинули двоє людей. Постраждали двадцять одна особа, зокрема троє дітей. Загорілася квартира в багатоповерхівці та приватний житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежі. Йдеться в офіційній заяві Де Ес Ен Ес. Відомо, що серед загиблих Каріна Дементій, начальниця відділення Укрпошти. Жінка прямувала на роботу у маршрутці, яка потрапила під ворожий удар. У неї залишилися чоловік і син, повідомили в Укрпошті.
Крім того, днем раніше російські дрони били по Херсону, влучили у багатоповерховий будинок. Рятувальники врятували двох людей із палаючих квартир. Будівля частково зруйнована. Вибуховою хвилею повибивало вікна, виникла велика пожежа. Горіло кілька квартир і балконів. Роботу рятувальників ворог намагався ускладнити. Повторно скеровував дрони до місця гасіння. Нагадаємо, що напередодні російські пропагандистські ресурси поширювали фейки про начебто захоплення мікрорайону «Острів» у Херсоні. Зокрема, такий вкид публікували ворожі телеграм-канали з посиланням на Міністерство оборони Росії. Однак в Українському центрі протидії дезінформації пояснили, що цей район і берег під контролем Сил оборони України. Противник не має змоги закріпитися на правому березі Дніпра. Ба більше, одне із російських пропагандистських ЗМІ згодом видалило власну новину із заголовком «Збройні сили Росії успішно висадились на карантинному острові в Херсоні», опубліковано двадцять другого жовтня. Тим часом ворог тероризує і Харків. Близько одинадцятої ранку окупанти завдали удару по місту. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Атакували керованими авіабомбами. Зафіксовано п'ять влучань в індустріальному районі, зазначив він. Унаслідок атаки постраждали вісім людей. Серед них чоловіки віком тридцять чотири, тридцять шість, п'ятдесят чотири і шістдесят один рік. Також чотири жінки віком від сорока до сімдесяти трьох років зазнали гострої реакції на стрес. Троє людей госпіталізовані. Один із чоловіків перебуває у тяжкому стані. Пошкоджено будівлі цивільного підприємства, гаражі, транспорт. На одному з місць прильоту пожежа на площі попередньо сто квадратних метрів, пише Синєгубов. Водночас мер Харкова Ігор Терехов додав, що пошкоджено дві багатоповерхівки. Вибито вікна, одна з авіабомб влучила в автобазу, пошкоджено понад двадцять автомобілів. Ще одне влучання по цивільному підприємству. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих, а також пораненим через терор Росії. У місті Овруч Житомирської області двадцять четвертого жовтня чоловік підірвав гранату. У цей час він перебував на пероні вокзалу. Там проходила прикордонна перевірка пасажирів. В результаті вибуху загинув сам підривник і троє жінок двадцяти дев'яти, п'ятдесяти восьми та вісімдесяти двох років. Одна з них – прикордонниця. Усі – жительки Коростенського району. Ще дванадцять людей зазнали поранень. Згодом слідчі встановили, що підривником був двадцятитрирічний житель Харкова. Цей чоловік нещодавно намагався незаконно перетнути західний кордон. Його вже затримували. Джерело агентства «Інтерфакс» повідомило. Чоловік не міг пояснити, куди їде і навіщо. Прикордонниця попросила його вийти, після чого чоловік підірвав гранату. Звідки вона в нього взялася, невідомо. Проте останнім часом це не рідкість. Наприклад, днями в Києві у жінки на столичному вокзалі знайшли гранату. Її зупинили правоохоронці. А на Харківщині господарі сільського будинку виявили у себе на подвір'ї дві ручні гранати Еф один.
Сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій одразу приїхали і вилучили небезпечні пристрої. Вони могли вибухнути в будь-який момент. Тим часом у Києві та в області місцеві жителі періодично знаходять ось такі боєприпаси. Про це повідомив фахівець із радіотехнологій Сергій Безкрестнов, відомий як Флеш. Він пояснив, це залишки ракети протиповітряної оборони. Вони можуть бути небезпечні. Якщо ви знайшли такий виріб, необхідно повідомити в поліцію або в Державну службу з надзвичайних ситуацій. Отвори – це газодинамічні рулі, і всередині знаходиться небезпечна легкозаймиста речовина. Водночас є ті, хто намагається заробити гроші на зброї та боєприпасах. Служба безпеки, Національна поліція і Державне бюро розслідувань затримали дев'ять таких бізнесменів. Вони вивозили гранатомети, автомати, бойові набої з фронту. Зокрема, на Дніпропетровщині затримали чотирьох осіб, які намагалися підпільно продати автомати і гранати. На Одещині теж знайшли чотирьох торговців зброєю. Один із них перебуває в СІЗО за наркоторгівлю. Він залучив знайомого з волі для продажу гранатометів. Інший намагався збути партію російських гранат. Затримали і уродженця Волині, який хотів продати автомат, гранати та бойові набої, привезені з Херсонщини. А на Житомирщині виявили військового, який за гроші пропонував вивезти з підрозділу арсенал боєприпасів. Усім затриманим загрожує до семи років позбавлення волі. За даними Сі Ен Ен, глава Російського фонду прямих інвестицій, а також посланець диктатора Путіна Кирило Дмитрієв прибув до Вашингтона лише за кілька днів після оголошення нових санкцій Сполучених Штатів проти Росії. Він приїхав, як стверджують джерела американського телеканалу, для проведення переговорів. Дмитрієв зустрінеться з представниками адміністрації Трампа, щоб продовжити обговорення відносин між Америкою і Росією, пише медіа. До слова, за інформацією Сі Ен Ен, причиною різкого введення Трампом жорстких санкцій проти Москви став удар росіян по дитячому садку в Харкові. Зазначається, що навіть у Білому домі були здивовані швидкістю, з якою глава Білого дому ухвалив відповідне рішення. Водночас, за даними The Wall Street Journal, Трампу запропонували три варіанти санкцій. Найжорсткіший передбачав обмеження проти російської промисловості та керівних осіб Російської Федерації. Найм'якший – запровадження обмежених санкцій. Зрештою, було обрано середній варіант, який передбачав обмеження проти російських енергетичних компаній. The New York Times пише, що саме рішучість лідерів Європи вплинула на політику Вашингтона, змусивши адміністрацію Трампа зайняти більш жорстку лінію щодо Москви. А тим часом низку заяв видав речник Кремля Дмитро Пєсков. Серед іншого, він кинувся розтлумачувати істеричні тези російського диктатора щодо так званої приголомшливої відповіді на ймовірне застосування американських далекобійних ракет «Томахок» по російських територіях. Пєсков переконує, одразу цитую, Путін пообіцяв приголомшливу відповідь не на постачання ракет «Томахок», а взагалі на спроби ударів у глиб Росії, видав він. Окрім того, речник Путіна каже, мовляв, переговори щодо України зайшли в затяжну паузу. І традиційно звинувачує у цьому Київ. Буцімто пауза виникла через небажання України інтенсифікувати діалог.
Паралельно з гучною заявою вийшло Міністерство оборони Великої Британії. У соцмережі X відомство оприлюднило допис, де зазначило, північнокорейські війська вперше взяли безпосередню участь в операціях на території України. Згідно з даними британської розвідки, армійці Кім Чен Іна координують розвідку і забезпечують російські удари по Україні на Курському напрямку. Зокрема, північнокорейські оператори безпілотників допомагають російським окупантам застосовувати ер ес зе ве для атак по наших позиціях на Сумщині. За даними Українського гідрометцентру, двадцять п'ятого жовтня в Україні оголошено штормове попередження. Перший рівень небезпеки – жовтий. В епіцентрі Житомирська, Київська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Миколаївська і Херсонська області. Там уночі очікуються сильні дощі. У Черкаській, Кіровоградській, Одеській, Миколаївській та Херсонській можливі грози. Вітер переважно західний – сім-дванадцять метрів за секунду. Подекуди пориви до двадцяти метрів за секунду. Особливо вночі на лівобережжі та вдень у Карпатах. Знизиться і температура – вночі від шести до одинадцяти градусів. На заході країни ще холодніше – плюс два, плюс сім. А вдень до плюс тринадцяти, на півдні трохи тепліше – до плюс сімнадцяти. У Карпатах місцями мокрий сніг. Температура вночі близько нуля, вдень до плюс семи. На відміну від суботи, в неділю дощів поменшає. Прогноз по містах такий. Київ – плюс чотири вночі, плюс тринадцять вдень, похмуро. В Одесі малохмарно – від семи до шістнадцяти градусів. У Львові плюс одинадцять, дрібний дощ, а в Краматорську мінлива хмарність до п'ятнадцяти градусів у день. Наступного тижня переважатиме захмарене небо, тиск коливатиметься, вологість висока, повідомляє Укргідрометцентр. двадцять сьомого жовтня знову опади, а двадцять восьмого і двадцять дев'ятого місцями невеликий дощ. Температура знизиться наприкінці тижня. Вітер західний, південно-західний або південний. Синоптики констатують, бабиного літа вже не буде. Втім, є й гарна новина, найближчим часом магнітних бур не буде. Центр прогнозування космічної погоди повідомляє, з двадцять четвертого до двадцять шостого жовтня геомагнітна ситуація залишатиметься стабільною. Навіть незначні збурення не очікуються. Тим часом у Чорному морі дев'ятсот тонн мазуту дрейфують у бік російського узбережжя. Про це повідомив губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв. Пляму видно із супутника. Вона прямує до Тамані і Темрюка. Перші викиди очікують вже сьогодні. На Вітязівській косі волонтери знаходять сліди палива. У місті Анан-Апа екстрено будують захисний вал. За ніч встигли насипати дев'ять кілометрів із тринадцяти запланованих. Влада боїться шторму. Якщо підніметься вітер, пляжі врятувати буде складно. Ця осінь однозначно холодніша за попередню. Що буде далі, покаже час. А поки, друзі, поділіться у коментарях, яка погода у вашому населеному пункті.